До речі, визначення перевізника по цьому маршруту вже відбувається не вперше. Відповідно до положення пресі, заздалегідь надруковано умови для тих, хто хоче взяти участь у конкурсі. Цього разу перевізник продемонстрував всі транспортні засоби, один із яких обладнано для користування людей з обмеженими фізичними можливостями.
Основне, що може мати бюджет від перевізника, це щоб в нього були офіційно працевлаштовані працівники, щоб вони отримували нормального рівня якби заробітну плату і сплачували податки. Якби. Тому що для міста важливо є забезпечити мешканців саме можливістю проїзду. Якби. Це для нас є основним. Тобто тут не варто переслідувати фінансової якоїсь вигоди. Якщо в місті функціонуватиме нормально транспорт, якщо люди можуть вчасно якби і комфортно достатися там свого місця проживання до місця роботи, от, для влади це буде основний якби параметр якості роботи.
Конкурсна комісія вивчила документацію, надану для проведення публічного обговорення проблем у перевезення пасажирів. Під час голосування із 8 членів комісії 4 проголосували за допустити до конкурсу і 4 проти.
Всі автобуси поварені, покрашені, салони зроблені, водії працюють справно, в кожній машині є трекер, які є претензії до автобусів. Всі водії, які є на маршруті, всі оформлені. Виплачується галузева зарплата. Які є до нас претензії?
В результаті вже публічного обговорення за і проти конкурсна комісія все ж таки визначила перевізником маршруту номер 8 у місті Житомирі підприємця Тетяну Іваницьку.